Рік так сталося, що диск защемив сідалочний нерв. Я не могла ходити. Ну і тут мені порадили піти до лікаря, який управляє. Я не то, що я перенесла інфаркт, і мені не можна було управлятися, тут треба було десь до 10 разів піти, а я так 5-6 разів піду на ті вправи, що зробити, і починається тиск. Я пішла до лікаря, там, де я на Мазепі лікуюсь, вона сказала, що вам цього не можна робити. Я так з тим лишилася і тепер навесні вирішила прийти до отця Олега. Я отця Олега й раніше знала, колись на селянській мене дуже були головні болі. Теж випросив Бога ласки, що оздоровив. І ви знаєте, я якось йду і думаю, так в магазині всюди бігаю, а що таке є? Я не годна довго була ходити, я йшла на поліклініку до травматолога, до хірурга. А звідти прийду, вже до тижня я лежала в хаті, що я не могла багато ходити, ні бігти, нічого. І що я можу ходити добре, я себе дуже добре чую. Я так скажу, як було. Я ходила, шукала обув, і я не зрозуміла, що я обійшла скільки магазинів. Мені і вдома прийшла, і мені вдома все було дуже добре. У мене головне, аби я мала службу, причастя. Бо як я не маю, навіть себе людину тоді не чую. То, що цілий рік була хвора, але то було і піджелудочна боліла, і защемлення дисків, голова. І тому, що в січні боліла голова, так знову перейшло. Отець випросив Олег Бога ласки для мене. Ну, ви розумієте, яку благодать Господь зіслав на мене. Я дуже щиро дякую Богові найбільше, Матінці Божій, Отцю Небесному,